Так. Ну, зараз продовження теми.
Серйозно.
Вірш «Що за земля?» Я виправлюсь. Я сьогодні, я сьогодні її запам'ятав.
Я вчу, я якраз і вчу. Я шукала в інтернеті, але не знайшла, так що буду вчити прямо зараз.
Добре, добре. Що за земля? Нескорена, незнищена, не випуска коріння з зашкарублих рук, віками тріскана, і в тих правічних тріщинах правічний вітру гук. Стріляли тут вовків, забави ради, свинцем пташині мітили ключі, земля приймала всіх, і праведників, і гаддя, приспане зброєю, що теж в землі брящить. Тут сплять сини, навіки, що стискають могутнії, приспанії мечі. Тут сіроманці мертві знов шукають зграю, птахи поховані збираються в ключі. Дякую. І останній це, як ти виразився там, для чого лірика потрібна?
Е, лірика потрібна для того, щоб.
Похизуватись.
Да, да, по...
Ну, пом'якшимо, пом'якшимо тон, щоб похизуватись.
Да, похизуватися.
Зараз я, е, я